Ласкаво просимо до програми у Фокусі. Я Тіфані Майер. Зливи на півдні Китаю спричинили рекордні повені і забрали життя щонайменше дев'яти осіб. Багато людей зникло безвісти. За повідомленнями місцевих жителів катастрофу могли посилити чиновники. Відповене до посухи в іншій частині китаю екстремальна спека знищує посіви у деяких сільських районах. Сонце спопелило до 90% урожаю. Зелена енергетика посідає важливе місце у передвиборчій кампанії президента Джо Байдена, але прагнення захистити клімат може зробити Вашингтон ще більш залежним від енергетичного сектору Китаю. США намагаються позбавити Китай панівної ролі в галузі корисних копалин, що зробив спеціальний комітет палати представників, а також наскільки американська зброя залежить від китайських рідкісноземельних металів. Парадокс у Китаї, попри переповнені пацієнтами лікарні, лікарі кажуть, що їхні зарплати зменшуються. найсильніше за останні десятиліття. Так, жителі південних районів Китаю описують повінь, яку принесли зливи. Кількість загиблих зростає. Багато людей зникло безвісти. Особливо постраждала провінція Гуандун. Тут повінь назвали найсильнішою в сучасній історії Китаю. Медіа повідомляють, що станом на четвер у місті Мейджоу загинуло щонайменше дев'ятеро людей. Ще шестеро вважаються зниклими безвісти. Утім, реальна кількість може бути набагато більшою, бо влада Китаю часто занижує кількість жертв природних лих і пандемії. У південній провінції Гуансі за повідомленнями медіа затопило майже всю столицю місто Гу. Лінь на кадрах очевидців бачимо, що вулиці перетворилися на річки. Також повідомляють, що в більшості районів зникла електрика. Ось що розповідають місцеві жителі. Усе місто практично затоплено. Там є кілька водойм, до того ж кілька днів тому з двох великих водоймищ спустили воду. Дощі цього річ особливо сильні. Ми не бачили такого вже 20 років. Мій родич із міста сказав, що вночі затопило їхню машину за повідомленнями медіа та очевидців, китайська влада неодноразово спускала воду з водосховищ, коли рівень перевищував максимальну позначку. Жителі провінції Гуансі пишуть у мережі, що цього року місцева влада без попередження знову спустила паводкові води. За їхніми словами, це посилило наслідки та призвело до величезних збитків для населення. Сильні повені також зупинили рух поїздів. За словами очевидців, на одній з залізничних станцій через воду люди опинилися у па. Сті, як очікують, дощі триватимуть до понеділка. Водночас Китай страждає не лише повені. в іншій частині країни Встановилася екстремальна спека, яка випалює все живе. Лю фермер. Вона каже, що 90% її врожаю знищено. Ми не зможемо нічого заробити. Усе знищено. Жінка каже, що це найпосушливіший рік на її пам'яті у її провінції Шаньдун на сході Китаю цього сезону не було жодного дощу. Зазвичай вона заробляє трохи більше ніж 13 тисяч доларів на рік. Але цього літа через спеку вже втратила 90% доходу. Екстремальна температура, що досягає 43 градусів Цельсія, встановилася ще у двох північних провінціях Китаю. Там також вирощують пшеницю перехід на відновлювальні джерела енергії може зробити США вразливими у новому звіті. Закликають посилити енергетичну безпеку країни перед військовою загрозою з боку Китаю. Докладніше з Вашингтона Джек Бредлі на тлі зростання тиску з боку Китаю. стабільність постачання енергоресурсів має вирішальне значення для збройних сил США. А з розвитком відновлюваних джерел енергії загроза може стати ще сильнішою. Так уважає Бренд Седлер, аналітик центру національної безпеки Елісона у Heritage Foundation. Цим нафтопереробним заводам запропонували інвестувати не у збільшення потужностей, розширення чи будівництво нових заводів, а в перехід на відновлювані джерела енергії чи біо. Але чиста енергія має власну ціну. Перехід коштує дорожче, а обсяг виробництва зменшується. У той час, коли нам треба збільшити потужність, ми йдемо у протилежному напрямку. Це робить США більш уразливими перед загрозами Китаю. якби ми вели масштабний внутрішній видобуток, і що важливіше, мали би більше потужності з перероблення нашої власної сирої нафти. Ми могли б стати більш стійкими до тиску з боку Китаю на відкритому ринку, і навіть якщо почнеться. Ця війна, ми будемо набагато стійкішими. за його словами, збільшення кількості атомних електростанцій допоможе підтримати енергопостачання армії, і Конгрес із ним згоден. Сенат поклав на стіл президента Байдена двопартійний законопроєкт, який пришвидшить видання дозволів та стимулює будівництво АЕС якщо відбудеться збій у постачанні енергоносіїв до сполучених штатів чи сирої нафти на нафтопереробні заводи, то основну частину електроенергії вироблятимуть атомні електростанції. Тоді ми зможемо. Мо функціонувати поки загроза з боку КПК наростає, стає очевидним, що надійний енергетичний резерв життєво важливий для національної безпеки США. З Вашингтона Джек Бредлі США вживають нових заходів, щоб послабити домінування Китаю в галузі найважливіших корисних копалин. Спеціальний комітет Палати представників з питань Китаю формує робочу групу, яка зменшуватиме вплив Китаю в секторі, що має головне значення для глобального розвитку зеленої енергетики. Робоча група займається розробленням законів та підвищенням поінформованості про проблему. Вона запропонує реформи у сфері регулювання та податкові пірги, щоб зменшити залежність США від Китаю. Найважливіші мінерали це мідь, літій, нікель, кобальт та рідкісні земельні елементи, що використовуються при виробництві літій йонних батарей для електромобілів та передових винищувачів. Але ключ від ланцюжка постачань у руках Пекіна. Китай контролює більшу частину ринку зелених технологій електромобілі, вітряні турбіни або сонячні панелі. До 80% сонячних панелей виробляють у Китаї. Китай також виробляє близько 90% полікремнію для сонячних модулів, переробляє понад 50% світового обсягу літію для літієвих батарей і все більше нарощує ці потужності. Виготовлення винищувача F-35 та ракети томагавк неможливе без рідкісноземельних земельних елементів. окуляри нічного бачення, системи зв'язку, системи GPS, загалом усе, що потрібно військовикам. Є системи, для яких рідкісноземельні компоненти надходять із. З Китаю, якщо Китай не захоче їх постачати, то переозброєння та поповнення запасів стане неможливим. Китай вже використав свою перевагу в галузі рідкісно земельних металів у 2010 році. Він призупинив постачання до Японії через рибальську суперечку. Торік Пекін заявив про обмеження експорту до США Галію та Германію. Це стало його відповіддю на обмеження доступу до американських передових мікросхем а тепер перенесімося до китайських лікарень. Там лікарі скаржаться, що, попри великий наплив пацієнтів, їхні зарплати урізають чи затримують З міркувань безпеки. Ми змінили їхні голоси та замінили імена на псевдоніми. Я не отримую зарплату вже три місяці. Я не зможу працювати, якщо лікарня мені не заплатить. Багато колег звільнилося. Я працюю у приватній акушерській клініці. Зараз народжують мало дітей, і наш дохід невеликий. Жителька південної китайської провінції Аньхой розповіла, що з минулого року лікарям найбільше в регіоні лікарні на 30% зменшили зарплати, тож багато хто звільнився. Лікарня переповнена пацієнтами, але лікарі розповіли мені, що місцеві чиновники щомісяця забирають її прибуток і її повертають лише 15%. У лікарні не вистачає грошей, щоб платити персоналу, і багато лікарів та медсестер звільнилося. Інший житель Аньхоя розповів, що його синові, який працює у великій лікарні, також урізали зарплату. Його базову ставку зберегли, але надбавку за роботу зменшили на 30-70% лікар із південної провінції Хунань повідомив про схожу ситуацію. Він працює на великій лікарні. каже, що співробітники почали отримувати менше премії. Їх не так часто підвищують на посаді. Європейський Союз і Китай провели свій 39-й спільний діалог з прав людини. Брюссель закликав Пекін припинити порушення, які він схарактеризував як надзвичайно серйозні подробиці Флори Хуа у ході переговорів Євросоюз висловив стурбованість щодо порушень основних свобод у Китаї, зокрема свободи віри та переконань, свободи вираження думок та свободи зборів. ЄС також закликав китайську владу негайно звільнити зв'язницю всіх в'язнів совісті, зокрема двох прихильників Фолуньгун Сюйна та Діна Юаньде. В січні європейський парламент ухвалив резолюцію у справі Діна Юаньде, закликавши Китай негайно та безостережно звільнити його та інших практику. Вальників Фолуньгун резолюція закликає розслідувати репресії також застосувати санкції до всіх фізичних та юридичних осіб, які до них причетні. Зокрема, відмовляти їм у їсті до ЄС та заморожувати їхні європейські активи під час діалогу. ЄС торкнувся питання про порушення прав людини щодо таких етнічних меншин, як уйгури і тибетці. ЄС також запропонував Китаю реформувати правоохоронну систему, щоб вона відповідала міжнародному праву. На думку блоку, один зі способів це зробити запросити спеціальних консультантів ООН для моніторингу, особливо в Тибеті та Сіньяні.